Зустрічайте, друзі, FragPunk.
Kill 'em all. Yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. I could kill 'em all. Yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. One, two, three, let's go. Yeah. No way that you can hide from the best. I'm a mess. I body anything that take a breath. On my left is a pile of bodies bigger than myself, and on my right is a hundred scared souls screaming hell. And they scattered trying to get away, but they gon' meet they end the day, cause ain't no way they ever had a chance to contend with me. Cause see, I kill them all. I could kill them all. It's either me or them, and my blood ain't about to spill it all. Cause I'm the hunter, not the huntee. And for an enemy, I guarantee that they don't want me. It's something just a little different by how I run things. Maybe it's the way I turn my enemies to lunch meat, or maybe it's the way I smash everything in front of me. They all want it. I do it so easy, it's funny, G. Huh. I turn a vet into a wannabe and do it to the death. I put them in their final scene. Hey, yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. I could kill 'em all. Yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. I could kill 'em all. Yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. I could kill 'em all. Yeah, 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 yeah. I could kill 'em all. One, two, three, let's go. Yeah. I can see the fear in their faces and hear.
Не плач, маленький задрот. Ми створили багато ігор-сервісів та дрочилень, щоб тобі вистачило до кінця життя. Аго, чуваки, несіть ще донатну помийку. Гамноїд не наївся. FragPunk – це динамічний безкоштовний шутер від першої особи у форматі п'ять на п'ять, в якій зібрано багато різних механік та стилів з різних ігор, таких як C S G O, Apex, Call of Duty та Hearthstone. Гра розроблена Bad Guitar Studio та видана NetEase. Можливо, ви можете знати її по якимось мобільним дрочильням. Отже, почнемо з самого основного. Геймплей. Виглядає це наступним чином. На початку матчу ви з командою обираєте одну чи декілька карток. Ви спитаєте, що за картки? А це фішка даної гри, треба щось своє оригінальне додати, і то, дивлячись на весь список карток, це реально схоже на Hearthstone. Сидів, дивився картки і взагалі забув, в якій я грі знаходжусь. Коротше, ці картки, можна сказати, основа гри. Тому що в грі по стандарту головний режим замінування та розмінування бомби п'ять на п'ять, звісно. І тим паче гра хоче казатися Апексом чи Валорантом, так як у кожного героя свої здібності. По класиці в таких іграх має бути свій псих. Привіт Октейн з Апексу та Діма з Rogue Company. В грі нараховано близько двохсот карток, які змінюють правила бою, додаючи унікальні ефекти на кожен раунд. Наприклад, деякі картки мають більшу швидкість темп стрільби, а інші відновлюють здоров'я шляхом присідання та викладання яйця.
Окей. Є карти, навіть які змінюють стиль та дизайн мапи. Коротше, це не гайд, тому якщо цікаво, гра безкоштовна, зайдете та вивчите усі карти, не забудьте тільки мені в коменті про них розповісти. До речі, карти були додані не тільки за мінування бомби, а також в Team Deathmatch та інші режими гри, але в такому випадку модифікації обмежуються лише вашим героєм. На початку ніякого голосування. Основний режим з бомбою є, унікальна механіка карток є, персонажі зі здібностями є, система економіки в матчі. Уміння героїв та різні броніки купляти не потрібно. На початку раунду вам дають два білети та кожний із різних типів основної зброї, і вісім білетів на пістолети з гранатами. Померли – білет загубили, пережили раунд – білет зберегли. Відчувається, що FragPunk дуже хоче в кіберспорт. Назви місць на карті і повна інформація зброї про це свідчить, але грається як казуальний прикол з модифікаціями для зумерів. Візуал. О, ну зараз я розгуляюсь. Це той самий момент, коли гра мене спочатку залучила своєю картинкою, а потім відштовхнула. Це просто ад для епілептиків. При вбивстві літають якісь чорти, анімки зброї як в колді, сініматики як у Валоранті. І тут, я згадую, в дитинстві на базарі продавалися китайські фігурки, типу Людина-павук, Бетмен, Супермен, Черепашки-ніндзя та якийсь умовний Бен десять були в одній упаковці. Виглядає піздець як стрьомно. В меню просто дофіга різних банерів з донатом, безкоштовних нагород, батлпасів та різних круток по типу Геншина. Я якось сидів після чотирьох-трьох каток підряд та забирав п'ять-десять хвилин усі нагороди, які, бляха, мені дають. Нахуй воно мені потрібно. Китайці, що ж поробиш? І так, мій вердикт – це ще один непотрібний шутер, але я не кажу, що він поганий. Ні. Просто таких ігор зараз дуже багато. І чи потрібна нам ще одна? Не знаю. Грати я в неї на постійній основі не буду точно. В мене повна бібліотека Steam непройдених ігор. І тим паче в свій час я дуже багато награв в різні ігри-сервіси. Особливо у Fortnite, в якому в мене чотири ка годин.
На момент запису відоса у грі одинадцять ка плеєрів, і комусь FragPunk точно подобається. А якщо ви грали, то напишіть у коменті, як вам, буде цікаво почитати. Не знаю, що бажати таким іграм, розвитку чи ну їх нахуй, бо через декілька місяців про них можуть забути. До речі, XDefiant з минулого відоса недавно закрили. Вийшло, мабуть, ще два сезони, розраби розблокували для гравців усіх персонажів та закрили її. Ну то Ubisoft, вони взагалі не віддупляють, що роблять. Тут китайці, можливо, протримуються довше, хто його зна. Навіть при виході гри в мене питають, чи просто вийти з гри, чи перед виходом пройти соцопитування. Я, звісно, клацаю просто вийти, і в мене вилазить це.
是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。